Everybody, ви на каналі ГрайЗнами. Сьогодні будемо грати в Brawl Stars. І я просто не повірив, але мені з легендарного випала Амбер. І ще мені з міфіка випав Нані. Я, ну, ну, я, ну, я в шоці, але, але мені ду- дуже повезло, я нарешті зміг виб, вибити Амбер.
Sick burn.
А мені її було вообще важко вибити. Тепер в мене є два легендарні герої, коротше, Честер і Амбер.
Apply cold water to that burn. Yeah!
І зараз ми прокачаємо Амбер до, до десятого. Я думаю, що це буде легко, тому погнали. Я її накачав нормально на п'ятий. Так, є Драко. М.
And the burning continues.
Але, але мені просто з міфіка випав Нані, а з, а з легендарної, а з легендарного мені випав, випав Нані. Легендарного мені ем, ви випала Амбер, а міфіка мені випала, ви, ви мене бачите, і мені випав Нані.
I'm on fire.
Диви, диви, як я класно Амбер граю. Всі кіли мої. Клас. Потім ми будемо прокачувати Нані.
I'm still on fire over here.
Нані, чекай на мене. Бо я його тільки відкрив в ту саму хвилину. В... В другу, в другу тринадцять, як і Амбер. А мені прийшло до двох стардропів. Ні, ну, стардропи, мабуть, крутіше.
Burn flash.
А вам... Ем, ем, а, знає, а, знає, а знаєте, як я Амбер відкрив? Я просто, просто як мені випала зірочка, я, я отак п'яткою відкрив, потім, потім відкрив попою, потім носом, а потім і, і потім ногою.
Wow, so much heat. Feel the heat.
Це спрацювало, мені випала легендарочка, і ще мені випала Амбер.
Open for business.
Це дуже класно. Так. Аж знов оцей про, про два два. Давай. Диви. А ну і то, то на самому кінці.
I'm still on fire over here.
Клас. Ой-ой. Ти обережно оберне поранься. Бо ру, рука ще ж пальці пальці про, просто болять. А ти вже чого не хочеш правильно. Ну. Так.
Does anyone have a fire extinguisher? You want to play the game?
На.
You burnt.
Я всіх палю. Диви. Бабухи. Потім подивлюсь, скільки я кілів.
Fire fuel!
Я забив гол.
<laughs> Wow, so much fifteen minutes.
Так. Колона підпалити, я всі готові. Я не, я не знаю, я М- машина вбивства, я просто на Амбер. Шайні. Клас. Ну, скільки кілів? Ще ж подивимося Кварлі. Ем, шість кілів, але я найкращий ігрок. Рер. Рер. Але мені випала тільки що легендарка і міфік. А це вже непогано. Це вже реально нехило. І скоро в мене ще буде оце легендарне, але то вже буде потім. Може, то буде третє, ем, третє моє відео або друге, що я там легендарку відкрию на, на п'ятдесятому рівні Батл Паса. Диви. Просто дуже класно.
Does anyone have a fire extinguisher?
Насягав. Я не знаю, я просто реально машина для вбивств. Я машина для вбивств просто, бо я давно Амбер ставлю.
Клас! Я тільки хотів ульту закинути, але подумав,
Muy caliente. Ignite.
що є! А диви, знов я маю точні мислі? Та, оце був класний момент. Оце був реально зовсім.
I'm on fire.
Диви. Ви бачили?
Muy caliente.
Так, я думаю, що Нані мені повезе. Бо Нані дуже класний герой. Ого. Не, не, я колись грав за Нані, але то було дуже давно.
Haha, you got roasted.
То було дуже-дуже-дуже давно. Ну, не так і давно. Але, але давно, можна сказати. Що у нас там є? М?
<laughs> Wow, so much heat.
Чекай, а як? Як ото грати?
Feel the heat.
То що біля мене стоїть. Я просто всіх буду трощить.
Open for business.
Диви, як я його перехитрив.
Hot, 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 hot. Feel the heat. Play with me now.
Open for business.
Оу, є. Диви, я знов що найкраще показав.
Finally, my fifteen minutes of play.
Ну, клас. Оце дуже жорстко.
Does anyone have a fire extinguisher? Ignite.
На.
I'm on fire. Fuego!
Так, обережно. Є!
Hot, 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 hot! Hot! Time for harmony.
Ай-яй-яй. Ем, Ембер замочив, ну і що?
And the burning continues. Finally, my fifteen minutes.
Так, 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 так. О, ну це реально так. Є! О, диви, як я найкраще показав себе. Сім кілів, ну, одна смерть, е, нічого страшного.
<laughs> Wow, so much heat.
Ну, оце я прям на Амбер валю. Оце я реально на ній розношу. Потім буду на Нані, але то вже буде в наступному відео. Диви, бібі є.
Muy caliente.
Я в шоці. Ай. Ну, бібі, короче, збили.
Hot, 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 hot!
Так, а що в, а що в нас тут є? Ого, його. А почекай, нас тут є?
Feel the heat.
Fine. На.
Ignite this!
Погори трошки. Погори. Давай ворона сюди затащим. Я не боюсь, що в мене мало. Я безстрашний.
I'm burnt out.
Я не боюсь смерті. В реальному житті боюся, але
Finally, my fifteen minutes of flame.
я дуже сильний за Амбер. Ось що я вам хочу сказати.
Fire fuel!
А диви, ворона гіперзаряд? Такий слабий.
Я ще ж того на ворога гіперзаряд і буду хілити. Добре, зараз треба трошки відхилитись. За Амбер можна...
Name game?
За Амбер можна нормально тащити. У мене ще просто мало хп. Клас. Так, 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 так.
Wow, so much heat!
Так, диви. О, це клас. Все. Хорош. А диви, та, це класно таке. Реально. Я десять! Ну і, в принципі, буду прощатися. І не забувайте поставити лайк, підписатися і всім па-па.